Всім привіт! Ми створимо декілька екранів. Наприклад, зараз ми створимо екран для Hive. Тут буде вже відображатися повна інформація по вулику. Далі у нас є list Hive, який я створив, де буде список всіх наших вуликів, і які будуть переходити на Hive просто screen. Тобто вже повністю детальна інформація буде по вулику. Ось так ми створимо наші віджети для наших екранів. І виводити ми будемо просто текст. Тут напишемо просто Hive screen, а там list Hive screen. Так, є. Далі створимо також, я створив екран реєстрації і скопіював я свої дані з кусок кода з нашого login screen, з екрану логіна, вставив сюди, додав сюди name, також email і password. Користувач, який буде вводити для реєстрації, додав текстове поле з ім'ям. Можна сказати, все те саме, що й на екрані логін, тільки трошки більше є якби інфи. Але логіка, ну, примірно така сама, як і на логін екрані. Так, додав я ім'я користувача, email і пароль, який користувач буде вводити, відправляти і реєструватися у нас в додатку. Так, кнопку також додав відправити. Ну, примерно все. Так. <clears throat> Так, далі. Йдемо, куди ми йдемо далі? У нас є кнопка зареєструватися на сторінці логін. Ось тут якби constant register screen, де ми переходимо в навігації, і ми попадаємо на сторінку реєстрації користувача. Так. Далі. Є у нас метод де ми робимо асинхронний запит до нашого бекенду. Є в нас URL auth register, є наші кредси, які ми передаємо, тобто ім'я, email і пароль. Також ми беремо наш токен. Ось у нас запит сам, тут ми передаємо ім'я, email і пароль. І ми беремо наш токен от, із якби токена, який ми записуємо в сервісі регістр. Так, тут ми перевіряємо, якщо пусто, то ставимо по дефолту нашу картинку, також вона на бекенді, default PNG, я оцю картинку додав поки. Так, далі. Це наша модель нашого юзера. Тут є в нас name, email і аватар. Коли ми будемо відображати юзера, то будемо якби відображати email і аватар. Так, як ми бачимо, у нас створився користувач. Є картинка, є ссылка на сторінку вулики, але нам треба. Що нам треба? Вулики, навігація, list hive screen. При нажатті ми попадаємо на сторінку нашої списка вуликів. Окей. Окей. На списку вуликів. І. Заходимо, знову перезапускаємо. Так. Є в нас вхід. І при нажатті ми переходимо на сторінку авторизації. Авторизуємося і давайте вихід. Так, окей. У нас все працює і все окей. Так. Що ми можемо ще тут сказати по цій сторінці? Так. У нас є вихід, є вхід, є реєстрація. Так.
У нас давайте додамо зверху нашу навігацію на наших сторінках, щоб ми могли от назад вернутися на попередній екран. Я подобавляв от так званий app bar, це є наша, по суті, навігація зверху, яка появляється на кожен наш екран. І ми тепер маємо навігацію по кожній нашій сторінці. Так, тут у нас буває, що у нас зображення або взагалі нема, так як коли користувач реєструється, приходить 0, або воно може бути пусте, тому я додав дві перевірки: якщо не 0, або пусте, то ми виводимо по дефолту. Так, також нам треба при реєстрації, щоб ми попадали на головну сторінку. Після того, як ми реєстрацію зробили, ми повинні попасти на головну сторінку. Поки ми не попадаємо, ми попадаємо не на головну. Тому ми от сюди додаємо нашу навігацію нашу, для того, щоб перенаправляти на головну сторінку. Так, зараз, секунду. Так, скопіювали і home screen сюди додаємо. Пушимо нашого користувача після того, як він зареєструвався, на головну сторінку. Як ми бачимо, ми перенаправилися на головну сторінку і все окей.